Ян, добрий день вам. Е, дякуючи вам, у мене вчора з- запрацювала все-таки машина і запустили, е, коли ефіром попшикали, тобто все стало нормально. Ну, тобто завелася, їжджу. Але яка в мене ось зараз причина? Я не знаю, крім вас мені ніхто не підскаже, бо е, ас по фордам це для мене це тільки ви. От дивіться, зараз е, газую, так? Ось набираю плавно обороти. І от ось, ось коли от, от така кількість обертів, її як тут під, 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 підтрушує зараз. І чуєте, який ось звук? Тобто, тобто ось, ось коли вже тисяча сто обертів там, чи тисяча двісті, і воно тут таке щось робить, отаке, як, типу, типу під- підтрушує. От навіть коли зараз їду, і звук такий характерний, не знаю, з чим це зв'язано. Ось. І таке, як то шух-шух-шух, що це воно є? Щось я не можу зрозуміти. Ось так, коли плавно їду. Ну, мене більш всього смущають оце ось коли е, на цьому, коли на холостих е, зараз, так? І от е, газнув. І ось такий звук почуйте. Типа тох-тох-тох, як то щось в такт воно не працює.